Тримайтеся, ніколи не здавайтеся. Ми також не здамося. російська війна в Україні входить у третій рік і США ведуть за собою коаліцію союзників України. Наскільки успішна ця коаліція, щоб забезпечити перемогу? Сполучені штати працюють із коаліцією понад 50 країн у всьому світі в Європі, в Азії та інших регіонах, які зрозуміли загрозу від Путіна для всіх нас. Вони розуміють, що вторгнення Путіна це не лише про Україну. Це також про наш власний мир та безпеку. Ми зібрались разом, склали пакети підтримки фінансової, гуманітарної та оборонної. Допомога не переривається, і ми очікуємо, що так триватиме, доки Україна не вийде переможницею ситуація на лінії фронту в Україні згідно з повідомленнями жахлива. Європейці збільшують поставки зброї, але зрозуміло, що оборонну підтримку від сполучених штатів не замінити. Чи зможе Конгрес затвердити додаткове фінансування до березня, коли нестача боєприпасів може стати критичною нам дуже приємно, що пакет допомоги Україні затвердив Сенат переважною більшістю голосів. 70 зі 100 сенаторів проголосували за це. Ми переконані, що коли пил осяде і пакет виносить на голосування в палаті представників, він також отримує широку підтримку. Коли я говорю зі звичайними американцями, вони розуміють, що те, що відбувається в Україні, важливе для Сполучених Штатів. Путін намагається зруйнувати правила та системи, які діяли в світі з кінця другої світової війни, не лише для американців, але й для всього світу. З огляду на це природньо, що Сполучені Штати співпрацюють із 50 країнами з усього світу, щоб дуже чітко і серйозно відповісти на це. Чи ви розглядаєте інші шляхи збільшення оборонних поставок Україні на додачу чи як альтернативу додатковому фінансуванню? Такі як ленд-ліз чи можливість Україні використати російські заморожені активи, щоб купити боєприпаси? Важливо пам'ятати, що наша коаліція це понад 50 країн у всьому світі. Не все тримається на сполучених штатах. Але Ми визнаємо, що Сполучені Штати дають значну частину цієї допомоги нам дуже приємно, що ЄС нещодавно затвердив допомогу Україні обсягом 50 мільярдів євро на 2024-2027 роки. Ми очікуємо на таке ж мудре рішення Конгресу США. І бачимо, що інші країни світу також активізувались. Очікуємо, що це триватиме й надалі. Ми також вивчаємо інші форми допомоги і намагаємось перекрити Росії здатність фінансувати купівлю чи виробництво зброї, яку вона застосовує проти України. Тому сьогодні зранку США оголосили пакет із понад 500 санкцій проти російського фінансового сектору та військово-промислової бази. Тому ЄС зробив так само і ввів санкції проти 200 цілей. А Велика Британія вчора оголосила про власний пакет. Коаліція не зупиниться. Ми продовжимо підтримувати Україну, доки український народ не переможе у цій війні проти Росії, яку нав'язав Путін новий пакет санкцій США включає сотні цілей. Якою є мета саме цього пакету? Мета цих санкцій позбавити воєнну машину Росії фінансування, щоб вона не отримувала гроші та поставки для воєнної машини, яку вона нацьковує на Україну? є санкції і проти китайських компаній. Також вперше європейці включили китайські компанії до санкцій. Чи означає це більшу готовність притягнути Китай до відповідальності за підтримку Росії? Коли ми бачимо випадки ухиляння від санкцій. Ми швидко діємо, щоб закрити будь-які юридичні прогалини. Ми також швидко діємо проти будь-яких конкретних організацій, де б вони не були. Чи розглядаєте ви можливість включити Росію до переліку спонсорів тероризму? Президент про це говорив, і мені немає що додати, крім того, що ми маємо дуже серйозно в цьому питанні поставитись до ненавмисних наслідків щодо інших регіонів в Європі. Як ви оцінюєте здатність Росії дестабілізувати ситуацію на Балканах? Росія своїми діями показала, що без вагань дестабілізує регіони, які вона вважає вразливими. Вони вторглись у дві сусідні країни Україну та Грузію. Росія продовжує утримувати 20% грузинської території. Ми також бачимо, як вони фактично ввели маріонетковий режим у Білорусі. Тому всі сусіди Росії сплять із одним відкритим оком. Думаю, те саме відбувається і на Балканах. Ми бачимо, що вони проводять шкідливі дії і вживатимемо кроків, щоб Росія не змогла досягнути там успіху. Вірменія історично була близька з Росією в економічній та безпековій сферах. Чи зараз Вірменія віддаляється від свого колишнього союзника? Russia is a permanent member of the Security Council, UN Security Council, one of five. Росія – постійний член ради безпеки ООН, Один із п'яти. А у постійного члена Радбезу є особливий обов'язок захищати правила та закони і системи, впроваджені ООН. Коли сусіди та інші країни у світі бачать, як Росія поводиться, проводить вторгнення до сусідів, намагається перемалювати кордони, визнані міжнародною спільнотою, то не дивно, що такі країни, як Вірменія та інші, починають інакше дивитися на Росію і нервувати щодо її намірів. Дії Путіна поставили дуже серйозні питання про роль Росії на міжнародній арені. Ми неодноразово бачили, як в міжнародних організаціях голосують за виключення Росії. Це довгий перелік від міжнародної спілки електрозв'язку до Ради ООН із прав людини та міжнародної організації цивільної авіації. Можна продовжувати довго, але суть у тому, що поведінка Росії впливає не лише на сусідів, а й на те, як весь світ ставиться до цього режиму що ви можете сказати українцям в час, коли російська повномасштабна війна входить у третій рік світ вражений стійкістю українського народу. Ваша хоробрість це натхнення. Тримайтеся, ніколи не здавайтеся. Ми також не здамося. Слава Україні. Слава Україні.